Що не можна забороняти дитині? Перше. Висловлювати емоції. Голосно співати, сміятися, верещати, бігати, стрибати, плакати, ображатися і гніватися. Дозвольте дитині учитися відчувати різні емоції і скеровувати їх. Підтримуйте і перебувайте поруч із дитиною, проте не забороняйте їй виражати почуття у такий спосіб, у який дитина може їх виражати відповідно свого віку. З розумінням ставтеся до емоцій, які відчуває дитина. Будьте поруч і поважайте її право на емоції, на те, щоб їх відчувати, на те, щоб їх виражати. Не забороняйте дитині їсти самостійно, навіть тоді, коли ви знаєте, що вона забрудниться або а, розкидає їжу, або а, буде неправильно тримати ложку, і а, таким чином а, є ілюзія у деяких батьків, що дитина навчається невірно. Ми, звичайно, можемо нагодувати дитину швидше, вона буде чистішою, менше прибирання буде після прийому їжі, так би мовити, з меншими бойовими втратами. Так, після годування навряд чи половина порції опиниться на підлозі або на одязі дитини, чи буде розмазаною по столику для годування. Проте ви позбавите дитину тих емоцій, коли вона вперше зможе донести ложку до ротика самостійно, чи наштрикнути овочі на виделку. Дозвольте і собі трохи дискомфорту, а дитині більше задоволення від самостійних дій. Крім того, самостійний прийом їжі в такому віці, близько рочку і далі у ранньому віці, це безцінний сенсорний досвід, який дитина отримує із консистенцією їжі, із її фактурою, коли вона може її спробувати на смак, може відчути цю фактуру на язичкові і в той же час може відчути цю фактуру, структуру їжі, пальчиками, тобто тактильний досвід, який теж є дуже надзвичайно цінним у цьому віці. Це дитина має отримати обов'язково для того, щоб сформувати уявлення про їжу. Нам мало бачити предмет, людині важливо цей предмет дослідити ще й руками, для того, щоб сформувати якомога більш детальний образ того, з чим вона має справу. Все це стосується і дитини безпосередньо, тому що той досвід, який дитина отримує впродовж перших трьох років життя, він за об'ємом дорівнює всьому тому досвіду, який вона отримає надалі протягом іншої частини життя, від трьох і далі. Тому не запобігайте забруднюванню, не запобігайте тому, щоб дитина могла насолодитися цим. Це і дуже гарний досвід стосовно вияву і прояву самостійності, і а, також навіть а, дуже цінний досвід стосовно того, що дитина може долати перешкоду, долати ще деякі певні моторні свої труднощі, координацію між оком і рукою. І все це буде давати дитині усвідомлення того, що вона справляється, коли це почне у неї виходити. Третє, не забороняйте дитині гратися на майданчику зі спортивними комплексами. Звісно, дуже багато батьків оминають ці майданчики із цими спорудами, тому що бояться травмування і, звісно, вони мають рацію, але дитині цікавіше лазити по цих гірках, різних драбинах, ніж вирушити у безпечну і нудну пісочницю і проводити там час. Хоча, звичайно, можна і там організувати дозвілля і прогулянку дитини так, щоб їй було цікаво. Але насправді рух чи не найбільша потреба дитини раннього віку, дитини дошкільного віку і далі у підлітковому. Це забезпечує можливість дитини справлятися зі стресом, тому що Найбільший, найкорисніший і найдієвіший інструмент у дитини для того, щоб впоратися з психоемоційною, з психомоторною напругою, це рух. Тому діти так багато рухаються, тому діти так багато рухаються тоді, коли вони виконують якусь розумову діяльність. Не забороняйте дитині проводити час на спортивних майданчиках. Звісно, забезпечуйте їй безпечне середовище, спостерігайте, допомагайте дитину, дитині, навчайте її, як безпечно залізти, як безпечно триматися, як підніматися і спускатися. Все це має бути короткими, зрозумілими командами для дитини. Перебувайте завжди поруч і підтримуйте її. Це і дуже корисний, корисна взаємодія емоційна, і для вас, як для батьків, це буде давати дуже багато ресурсу, оскільки ви в цей момент перебуваєте поруч і навчаєте свою дитину загалом поведінці, безпечній поведінці на складних якихось спорудах, у ситуації, коли їй треба бути уважною, зосередженою, пам'ятати про безпеку. Все це дуже важливі і потрібні речі. Не забороняйте дитині допомагати вам. Батьки спочатку можуть нехтувати допомогою дитини, тому що дитина мала або може зробити, не може зробити роботу так, як виконають її батьки, не може виконати її настільки добре, а потім да, і забороняють дитині допомогу або з часом, на деякий час її відштовхують, так би мовити. Але потім вже настає час, коли батьки починають скаржитися на те, що дитина не допомагає. Але тут дуже цікавий механізм спрацьовує, який тоді, коли ви знехтували допомогою дитини, ви таким чином змогли вплинути на ініціативність дитини, негативно вплинути, тому що імпульс, який дитина відчула, ви його зменшили, ви його, цей імпульс погасили.
І цей природній інтерес з часом, особливо якщо такі ситуації повторюються, він буде згасати. І дитина не буде отримувати підкріплення і не буде задовольняти потребу у визнанні, коли ви, коли вона може допомогти, і ви, і ви як зворотній зв'язок скажете їй, що вона молодець, або була, її допомога була дуже корисною. І ця потреба не задовольнялася. Якщо вона не задовольняється в цій діяльності, то дитина не буде займатися тією діяльністю, яка не сприяє задоволенню не тільки цієї потреби, а й інших. Тому підтримуйте той природній інтерес у дитини наслідувати дорослих, відчувати себе дорослими, складати одяг, витирати пил, вся та діяльність, вся та робота, яка дитині доступна за віком, вона може її виконувати і має її виконувати, якщо ви хочете підтримати у дитини ініціативність, якщо ви хочете задовольнити потребу у визнанні, щоб дитина надалі намагалася досягати якихось цілей і ставити їх, тому що це залежить напряму від того, наскільки задовольняється її потреба у визнанні. Тому намагайтеся давати дитині можливість проявляти цю ініціативність, намагайтеся підтримувати дитину у ці моменти. Так, не все буде відразу ідеальним, проте це навчання таке ж, як і у дитячому садку, у школі. Хваліть дитину за ті зусилля, яких вона доклала. Давайте змогу допомагати вам. Формуйте у дитини звичку, корисну звичку приходити на допомогу, корисну звичку бути уважним до потреб інших людей. Це також сприятиме тому, що дитина буде помічати те, коли вам потрібна допомога. І ця звичка також буде у дитини закріплювати працездатність, працелюбність і намагання бути корисними. Підтримуйте у дитини її вибір, надавайте дитині можливості і право на вибір, не забороняйте їй мати вибір. У дитини є власні бажання, думки і вподобання, власні потреби, поважайте їх, дозвольте їй вдягати ті речі, які вона хоче старі, наприклад, замість нових, якщо дитина так хоче і якщо так доречно, або виважено доведіть дитині свою думку, і якщо вона протилежна, якщо захід, на який ви зараз йдете, має якусь, якесь спрямування і потребує іншого одягу. Нехай дитина розставляє іграшки так, як їй заманеться, але основна умова, щоб був порядок і іграшки мали своє місце. Якщо ж вибір чи бажання дитини недоречні, аргументуйте свою думку, доводьте цю думку спокійно і послідовно. Фраза «тому що я так сказала» не працює, її недостатньо. Дитині не буде зрозуміло, чому ви так робите. Дитина буде вбачати тут тільки авторитаризм дорослого і буде формувати у себе думку в тому, що дорослому можна багато, а їй ні. І у дитини може сформуватися заборона на вибір. Тому будьте уважні у цьому питанні. Намагайтеся для себе окреслити ті моменти, які і ті питання, які мають заборони для дитини. Спробуйте обговорити це в родині, щоб у вас була спільна модель і спільний погляд на те, що ви забороняєте, а що дозволяєте дитині. І певна річ, мають бути виключення для того, щоб формувати у дитини гнучкість поведінки, гнучкість у комунікації, гнучкість у розв'язанні тих труднощів, з якими вона може стикатися.